Е, Що можна сказати? Результат на табло, як то кажуть, два нуль. Е, Хоча, е, якщо сказати по ігрі, у нас було два м- хороших моменти в першому таймі, де наш нападник не зміг забити. Команда суперника е, використала всі свої моменти, які в них були, вони забили, тобто в них сто відсотків реалізація. У нас, на жаль, два стопроцентних моменти ми не забиваємо, тому такий результат на табло. Не забиваєш ти, забивають тобі. Тому наша задача працювати, виправляти оши- е, ці помилки, які ми допускаємо в першу чергу в захисті, і більше працювати, звичайно, над завершенням атаки. Та ви правильно підмітили, у нас е, команда нервувала, у нас нічого не, не, не виходило, е, не в контролі м'яча, нічого. Таке враження, що хлопці на тренуваннях одні, а в ігрі зовсім інші. Ну, це є психологія. З того колективу, який у нас був, на футбольне поле вийшло два футболісти. Це воротар і правий захисник. А так, все нова команда, тому десь хлопці не вистачає трошки досвіду в таких іграх і не можуть здержати свої емоції. А після того, як пропустили гол, трошки гра вирівнялась, трошки почали грати, як кажуть, моменти з'явились, ну, не забили. Да, я сказав раніше, що ми е, самі собі е, привезли цей другий, другий м'яч. Тому така помилка дорого стоїть. В них хороший футболіст, хороша атака, хлопці швидкі і технічні, тому вони використали наш, наш подарунок для них. Ми, на жаль, не використали те, що е, хлопці наші придумали в атаці. Тому я думаю, що будемо працювати і, як ми е, тільки на начальному етапі побудови нової команди. Я думаю, що результат трошки на нас давить, але я ще раз хлопців зараз підбодрю і скажу, що у нас ще все впереді.
Можете порівняти свою команду сьогодні і по попередньому матчі проти Шахтаря сьогодні вже краще було?
Е, моментами трішки краще, але все одно вони не грали так, як би їм хотілося. На тренуваннях в них виходить краще, а в ігрі виходить не так, як нам хотілося. Тому о, я думаю, що це є психологія, аспект, над яким нам потрібно в першу чергу теж, теж попрацювати. Так що я команді суперника хочу побажати тільки успіху, непогана команда. Е, І я думаю, що ми будемо працювати не на сто відсотків, а вже на двісті відсотків. Тому що у нас дві поразки, далі Полтава. Будемо старатися показати хорошу гру в наступному поєдинку з Полтавою.